Продовжуємо ремонт. Злили старий антифріз, зараз будемо заливати новий. Вакуумуємо систему охолодження. Далі беремо концентрат хепу і робимо антифриз.
Тепер додаємо дистильовану воду і заливаємо авто.
Зараз в системі вакуум, тож підключаємо антифріз, відкриваємо кранік, і система починає наповнюватися антифрізом. Коли система повністю заповниться, доливаємо до рівня антифріз.
Все, система заправлена. Перевірили рівень у нас ось так, як має бути. Паливний фільтр замінили. Далі вставляємо сюди тримач. Все готово. Фільтр салону стоїть ось тут. Знімаємо кліпси. Далі. Витягуємо. Далі фільтр у нас стоїть вон там у нас в жопі міра. Ось такий фільтр. Дуже чистий. Будемо міняти. Так, ось новий фільтр. Так, на фільтрі є ручка спеціальна, щоб правильно його вставити. Вставляється, ось написано Airflow, поток повітря вниз. І отак ми його ставимо. Ось так. Ось фільтр поставили.
Далі ставимо на місце водосток, ставимо верхню кришку, все збираємо. На цьому все.